Аеропорт з ліворуч він цілий, праворуч вже як наступила війна, ліворуч троянди, а праворуч вже колючий дріт. Те, як може дуже швидко змінитися реальність.
Микита Грудєв розповідає про полотно, яке символізує Донецьк. Кожну з двадцяти семи картин творчого проєкту «Культурна візитівка України» побачили члени міжнародного британського конкурсу. Вони високо оцінили творчу ідею митців з Кривого Рогу. Тандем художника та поета отримав перше місце.
Це міжнародний британський конкурс Golden Time Talent, і у ньому приймають дійсно багато учасників зі всього світу. Також я побачив, що багато українців приймають в ньому участь, та вирішив запропонувати Олегу прийняти участь з нашим проєктом «Культурна візитівка України», тому що ну, Великобританія – це зараз дуже значний партнер для України, і я подумав, що це буде дуже символічно.
Олег Пономарьов згадує, спочатку скептично поставився до пропозиції Микити виставити проєкт на конкурс, але тепер вдячний, що все так вийшло. Адже тут українські міста, багато з яких нині нищить окупант.
Сподіваюсь, що коли ми всі переможемо цю навалу, і ми поїдемо таки Україною і покажемо свої роботи, і вони ще зроблять ту свою справу патріотичну, культурну, історичну.
Учора криворізькі митці отримали поштою пам'ятні нагороди за перемогу у конкурсі. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.